Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ем, хочу це відео розпочати зі своїх пеларгоній. Я взагалі м, перший раз взялася за вирощування рослин вдома на підвіконні. Я вже вам показувала їх минулого ем, відео, попередніх відео. Пеларгонії я не вирощувала ніколи. Ось ці саджанці я казала, що я купила у Фейсбуці. Це різні сорта, вісім різних сортів, різні кольори будуть. Але мені дуже не подобається, що коїться з їхніми листочками. Хто знається на пеларгоніях, підскажіть мені, будь ласка, що це таке? Може, я їх переливаю, може, я їх не доливаю, може, їм сонця не вистачає, але це вікно таке, що сонце тут є постійно. При тому я вже тепер почала досвідчувати, тому що в мене є стелажик, і він досвідчує. Дивіться, листя ось так жовкне. Ось так. Ось цього я вже обрізала, ну, вже, напевно, три листка так точно зрізала, і ось цей знову прийдеться зрізати, тому що він жовкне. Не всі. Сьогодні це я, до речі, замітила, що ось цей почав, і ось цей. Зранку ще не було. Мені дуже шкода їх, тому що хочеться, щоб вони росли і квітли мені потім. Підскажіть мені, може, хто знає, може, мій канал дивиться знавці пеларгоній. Підскажіть, будь ласка. Так, ще хочу показати вам, як зійшла дуже класно моя кортадерія, помпасна трава. Я вже її перенесла сюди на більш сонячне підвіконня, подивіться, як зійшла гарно. Ще в мене є стаканчик на тому підвіконні, другому, там ще краще вона зійшла, така прям рясна-рясна. Ну і це ось дві моїх таких, що я з насіння вирощувала пеларгонії. Не знаю вже, які тут кольори, я вже забулася підписувати. А ось ці якісь вони в мене такі трохи трішки нещасні. Не знаю, може їх пересадити потрібно в інший стаканчик, такий більш глибший.
Спробую пересаджу їх, щоб вони і місця не займали мені багато, і, може, краще рости почнуть. Ще хочу вам показати, сьогодні в А Т Б я купила стаканчики для розсади перців і ем, баклажанів. Так як баклажани і перці не люблять пікіровки, ну, я так подивилася в Ютубі, що не люблять вони пікіровки. Тому я взяла такі стаканчики. Дуже класна ціна. Зараз я вам покажу. Ось такі стаканчики в А Т Б двадцять штук. Вони шість на шість. Ну, дивіться, я ось в руці тримаю такі нормальні стаканчики. З дирочками внизу. шість на шість сантиметрів, двадцять штук, двадцять чотири з копійками. Ну, будемо вважати двадцять п'ять гривень. Я думаю, за двадцять штук ось таких стаканчиків це, в принципі, прекрасна ціна. Я їх взяла собі ось чотири упаковки таких. Буду садити ось на днях розсаду перців і розсаду насіння перців і насіння баклажанів. І буду садити одразу в такі стаканчики. Кому буде цікаво, я хочу спробувати двома методами, які я знайшла в Ютубі, випробувати ці два методи пророщення насіння. Підписуйтесь на мій канал, спостерігайте за моїми спробами. Я новічок в цьому ділі садогородницькому, але мені дуже хочеться навчитися. Так, хочу вам показати мого стелажика для рослин, якого робив мій чоловік. Сьогодні він буде доробляти. Сьогодні буде робити світло в стелажику, і я вам покажу. Так, це такий початковий рівень. Він в мене стоїть на вікні. Ось. Буде три лампи. Ось тут одна лампа, тут і тут. Це я такий городник-початківець. Пробую вирощувати розсаду для себе, не для продажу, для себе, щоб просто посадити і мати очі. Тому чоловік згодився мені робити такий стелажик. Ну що ж, давайте запам'ятаємо, який він був до. Так, чоловік замовив мені лампи. Ось такі. тридцять ват, дев'яносто сантиметрів. Тому що стелажик метровий, а лампи дев'яносто сантиметрів. Я так сподіваюся, що одної лампи на один поверх буде вистачати. Ось такі, десь замовляли на сайті якомусь.
Ось так він причепить. Зараз покажу. От. І буде вона світити. Так, ну що, <laughs> починається магія. Чоловік буде робити освітлення мені на стелажик. Що це тебе таке оце?
Полікарбонат.
Це буде, я так зрозуміла, от сюди. Ось так. І там буде кнопочка включатель. Я попросила Діму зробити мені включатель на кожну лампу окремий. Ну, я думаю, так буде правильно. Якщо один стелаж не, не робочий, то для чого там, щоб світло світилось, правильно ж правильно? Так що робота кипить. Так, ну що, стелажик готовий. Ось так. Зараз я покажу. О. Знизу не буду включати, там пеларгонії вже хай спати лягають. Ось такий, ще завтра за день покажу вам. Ось такий стелаж. Так, ну що, це вже інший день. Я вам обіцяла показати стелаж на другий день, як він виглядає саме в день. У мене вже там кучу всього стоїть, я попереносила з того вікна. Ну, це я вже вам покажу в наступному відео. Ось так. Я включаю освітлення десь о пів на шосту ранку. І поки я вдома, то світло горить. Потім я вже, як їду на роботу, я його вимикаю, тому що вже більш-менш на дворі сонячно. І вже досвідчую якби сонце. Потім приїжджаю з роботи і десь, коли вже так наступають такі сутінкові часи, то я вже вмикаю теж освітлення, і лампи мені досвідчують вже до дев'ятої години вечора. Потім я вже вимикаю, кладу їх спати. Ось так.
Ось. Я так дуже сподіваюся, що цієї лампи буде достатньо для е, моїх рослин. Е, саме головне, що ось в мене є ось такі лобелії, ось вони проросли. І ці лобелії стояли на вікні. І вони прям лягли, так тянулися до сонця, до вікна. Я поставила їх всіх сюди, і вони у мене трішки а, вирівнялися, почали тягнутися догори до лампи. Ось. Тому я так сподіваюся, що світла їм достатньо від ламп. Отже, ось такий в мене стелажик. Дякую усім за перегляд. Поставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, буде багато-багато цікавого. Гарного дня!